Ко то на ня позерать з образчати на стіні? То Ілліч, наш апо Ленін. Вун такый близькый мені. Научив мене любити революцію, Москву, указав ми путь до щастя, я по ньому фурт іду. Написав грубезні книгы, абым їх на память знав, у діточум моєм серцю мавзолей собі склепав. Люблять Леніна у світі чорні, білі, жовті діти. Ленін апо, Ленін квітя, Ленін сонце у зеніті, Ленін партії отець, Ленін буржуям конець, Ленін Карла Маркса син, їх нам дав Єрусалим. Висить Ленін в рамки з дуба, тварь у нього як жива. Ленін пайсликы поскубав і повів такі слова: «Продотряд, ВКП(б), смерть попам, НКВД, враг народа, броневик, гідра, контра, большевик». Вун на мене, я на нього, позираєме оба, педик кажу му: «Володьо, я не контра, я дітвак. Муй отець колгозник простый, мати копле ріпу в ланкы, баба постить, дідо постить. Мы не служиме Антанті. Стрийко першый до комуны плуг ай бороны оддав, а нанашка вшыткі свині до колгоза записав. Сидиме у хижі босі, з партбілетом, без гатей. Їсти нам фашисты возять, бо чкодують нас, дітей. Носять німці з-за границі ладичкы із чоколадов, хоть із головами гузиців, айбо із совітськов владов. Ленін, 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 ты умер, тебе не є, айбо зерно, што-сь посіяв, видиш, фрасе, як жиє». Припав бы.